Привіт, друзі. Сьогодні не буде класного відео, сьогодні не буде веселого відео, тільки буде вся правда. Я буду розказувати, чому я пропадав, я викладав одне відео в тиждень, або навіть більше. Ну, десь 8 відео. Десь 8 днів я одне відео викладав. Зараз розкажу чому. У мене було куча ситуацій. Коли у мені стало, коли я пішов на урок, ну, ви бачили це відео, там, де я стріляю з автомата, там я стріляю в Путіна. І після того мене почало боліти живіт, і в мене була якась інфекція. Я не міг взагалі викладати, мені було зле. А пізніше, після того, мені сталася ситуація невеличка. Сталася ситуація та, що я скотився зі сходів. Так, йшов на останній сході і скотився. От тут навіть є. Рана, рана, рана. Тут рана. На нозі дуже велика. Отут. Тут є шрам. І зараз я вам розкажу за мою банду ютуберів. А зараз я про них розкажу. Коли я створив свою першу банду ютуберів, вона складалася з Матвій Подорожує по світу, Дем'ян Плей і я. І все. І тоді нам заборонили знімати школу. І пізніше Матвій Подорожує по світу вибув з нашої команди. Адмін Плей так і залишився. Ну, я думав, що він теж пропаде. І тоді ми створили команду з Стасом Живої природи, Дем'ян Плей, Вован Кабан і Зіграймо в Roblox. Ну, Святослав. Ім'я тих ютуберів. Стас Жива природа, ну, це я Стас. Дем'ян Плей, Дем'ян, Вован Кабан, це Вова, ну, Володя, ну, як вам зручніше. І Свят. Ну, Свят, Святик, Святослав, теж як вам зручніше. І пізніше ми І то, що я не міг, мама не мала часу, а мій тато поїхав в армію. І тоді я залишився з мамою, ну і з бабусею і з дідом. І тоді я, коли тато поїхав в армію, я був дуже худим, а став тепер дуже нормальним. Ну, і не худим, і не жирним, я вам там так скажу. І в другому класі я почав набирати дуже багато всяких смаколиків і пригощав своїх друзів. Ну, взагалі-то я зараз ходжу в дорозі. І ось це сталося. Мій тато приїхав за візою. Мій тато записався на 3 роки. І тобі він, от він зараз знімає. Тато, скажи привіт.
Привіт.
Так от, зараз скажу вам. І тобі, а, ну все. І тобі з нашої команди, коли я почав бути хворим, я не міг нічим командувати. Як я став головним ведучим в нашій команді, тобі я мав сам командувати, хто мав що знімати. Я давно диктував Дем'янові: так, можеш сьогодні зняти відео з Роблокса, і він викладав. Типу, що я скажу? А тут Вован Кабан не викладав цілий місяць. Дем'ян Плей викладає 100 тисяч відео за день. Ну що це таке? І Дем'ян скоро заблокує цей. Дем'ян скоро заблокує YouTube, до стільки відео в раз не можна викладати. А я мав лише номер Вована Кабана, Дем'ян Плей і всіх інших. Я не мав. А тобі ми пізніше, коли я виздоровів, я так і не міг командувати, що вони мають знімати. Ну, тепер я Дем'янові все поясню, як він має знімати, де він порушує більше правила, ніж Вован Кабан. Та й нам треба розібратися. І от завтра ми...
Stas, квест принесе.
І зараз ми будемо. І зараз я вам хочу сказати, що з... А, боже, я забув, що я хотів сказати. Ну, що я хотів вам сказати, це про те, що я в неділю завтра створю другий YouTube канал. І майже всі аккаунти, які я хотів на світі.
І тоді ми почнемо бути несправжньою командою. І я почав робити англійські мовні перекладачі. Я там декотрі відео заміняв на англійські. І тобі це ставало. І мені здається, що якщо ти будеш міняти на англійський, то це буде цікаво для когось. Ну і я рахую, що треба всі мови там заміняти на моєму каналі. Ну, скоро, уже скоро, уже закінчиться навчальний рік. Мені дуже-дуже цікаво, хто в який клас зараз ходить. Коли я зможу відкрити коментарі на тому відео, то ви мені напишете, хто в який клас ходить. Мені дуже цікаво. І тоді зараз я розкажу ви. І зараз я вам ще останнє хочу сказати, що пізніше я вже ми будемо з вами знімати всякі анімації з італійських мемів і всяких страшилок. І я буду знімати про Майнкрафт на тому каналі. Та на тому каналі. І там буде, ми будемо добувати дерево, і там буде дофігіщ мішок. Десь 50, 40 або 30 мішок за одне коротке відео. Коротке. Ну добре, друзі. Кому зрозуміло це відео, то підпишіться, будь ласка. І лайк, не, і колокольчик. Щось. Ну і кому це сподобалось відео, всім до побачення і па-па.